Е, Хочемо знати, е, скільки обліковано. шість відсотків облікованого газу. Чи можна таким чином знати, куди газ тікає?
Ні, то то десь я знаю, десь
Ні, не можна. У моєї мами дев'ять кубів, вона бере, там немає лічильника. Дзвоню, що поставили, платіть. І кажу, а у вас безкоштовна є програма? Є, але треба почекати три роки. Е, а що я три роки буду платити по сім двадцять? Ні.
Логічно.
Ні. Тому газ не облікований, дві третіх утікає.
На цю мережу не виділяються кошти на ремонти. Чому не виділяються кошти на ремонти? Тому що е, гроші банально розкрадаються. Тобто Львівгаз має собі, е, ну, е, вирішив собі, наприклад, покласти сто мільйонів в мертвий Надрабанк, от, і нібито не може їх звідти забрати. Це поділені гроші. Львівгаз вісімдесят мільйонів покла... купив акції своєї керуючої компанії самі в себе фактично. Це вивели гроші е, з, з підприємства. Львівгаз чомусь подарував Вінниця газ сто двадцять мільйонів. Це вже триста мільйонів, ребята. триста мільйонів, які мали піти на, на зарплати людям, піти на ремонти тих труб і так далі. Значить. Вони не збираються нічого міняти, не, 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 не збираються ні труби, ні зарплати, нічого. Їм так подобається. Вони влаштувалися добре, непогано. Керівник Львівгаз отримує сто двадцять тисяч зарплати офіційної. От, працівник сто двадцять тисяч, працівник звичайний слюсар отримує тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень. І від того слюсара вимагають, щоб він пішов, наприклад, обійшов там три-чотири райони у Львові і перевірив газові прилади. Він фізично того не може зробити. Їх поскорочували, за такі зарплати йому на маршрутку не вистачить. Тому ті слюсарі просто пишуть, що вони самі від руки, що вони все пройшли, повірили. Тому знов таки ті отруєння чадним газом і так далі. Значить, мали бути представники колективу, мав дуже багато бути представників колективу. Значить, в них на колективі почалися репресії. Сьогодні звільнили ту людину, яка насмілилася там вийти на, е, з нами на прес-конференцію, розказати, що там відбулося. Обіцяли звільнити всіх, кого тут хоч близько якось побачили. Значить, єдине, що вони зробили, вони передали нам плакати зі своїми вимогами, з проханням, каже, хлопці, відкрийте, от, щоб е, покажіть, чого ми хочемо. От, бо ми просто фізично не можемо сюди потрапити. Значить, мені сьогодні шепнули, передали, що на повному серйозі в керівництві йде розмова про моє фізичне знищення. Тому що триста мільйонів, за триста мільйонів можна найняти людину, я думаю, якщо вона пропаде. І тепер по наших вимогах. Тобто це треба якось рухати і починати. Ми відправили в прокуратуру, підключилися зараз народні депутати, в міліцію, тобто во всі інстанції відправлені звернення з документальним викладенням всіх їхніх порушень, зловживань і так далі. Реакції, ну, фактично вона нульова. Тобто прийшло з міліції, що відкрито проти них дві кримінальні справи, які вони зараз намагаються зам'яти. От, тому ми вирішили вийти на таку акцію. От, і е, що ми на цій акції фактично вимагаємо? Ми вимагаємо від обласної влади, по-перше, створити комісію В яку війдуть представники ен ка ер е, тобто Комісія регулювання електроенергії, представники міліції, прокуратури, громадськості і журналістів, які будуть перевіряти цей Львівгаз. Тобто, щоб ми громадські, щоб журналісти могли бачити, що, що відбувається, щоб ця перевірка не заглохла. По-друге, обласна влада має звернутися в ен ка ер е, то комісію регулювання, з вимогою зняти того Зленка, який тут влаштував собі кормушку, і поставити тимчасового керуючого. Це компанії Фірташа. На сімдесят процентів вони Фірташа, на тридцять процентів державні. Тобто там наші з вами гроші. Це не просто, що це їхні всі гроші. Тобто призначає фактично Фірташ. От. Але ен ка ер е, то Національна комісія регулювання, вона має право поставити тимчасового керуючого, якщо щось не то, якщо щось не в порядку. Ну і на перспективу ми будемо вимагати реприватизацію Львівгазу. Тому що таке Львівгаз фактично? Львівгаз – це просто е, структура, ну це фактично офіс. Тобто газ, який вони отримують, газ державний. Мережі, які вони, через які вони розповсюджуються, все, мережі державні. Питаються, якого милого вони збирають за це гроші і валять нам зараз по сім гривень за куб. Що забивається у е, ціну на газ?
Ну не прозорі, невідомо.
У ціну на газ забиваються всі їхні витрати. Тобто, наприклад, е, документально ми зловили того Зленка на те, що він собі купив службову машину, джип за вісімсот тисяч гривень. Це з наших грошей, тобто ми йому заплатили за цю машину. Коли почався шум, він і терміново ту машину, значить, якимось чином поміняв, значить, на п'ять бусиків, які потрібні йому для роботи, нібито Львівгазу для роботи. Різниця між тим, що він поміняв, там ще порядка п'ятдесят тисяч, куди вони поділися, незрозуміло. От, тобто всі, тобто всі оці поклали сто мільйонів в банк, це ми заплатили, це наші гроші поклали в банк фактично.
За те, що поміняли.
Так що тільки банку не існує, все правильно.
Тільки банк вже не існує майже.
Зленко каже, ми на папері заробили двадцять один мільйон з того дивідендів. Журналісти запитують, скільки ви вернули на руки? Ні копійки. Ви можете забрати ті сто мільйонів? Не можемо, банку ж не існує фактично. Проїхали. Через отруєння чадним газом.
Нормально. Так.
Тобто фактично щодня е, ці отруєння стаються, дуже багато людей. Тобто, наприклад, минулого року тільки офіційно вісімдесят три отруєння зареєстровано. Тут з початку року вже більше тридцяти. Тобто, ну, величезна кількість. От. Е, мережі не ремонтуються, гроші на розкрадаються. Львівгаз, сам голова Львівгазу Зленко е, підтвердив, що він сто мільйонів гривень поклав на депозити в Надрабанк вже в мер, коли він вже був мер. Тобто вони там зависли. Це гроші, які мали йти так само на ремонт мереж, на це все. О, тобто факти, е, є е, газова про, е, державна програма по заміні лічильників, яку вони не виконують, крадуть на ній труби. Зловили громадські та.
Дивіться, в мене є про... Ну, я так зрозумів, що зауваження багато. Я пропоную, якщо це є проблема, її не потрібно замовчувати, я пропоную, давайте ми її винесемо на розгляд громадського обговорення в малій сесійній залі, обговоримо це питання.
Прекрасно буде, так.
Якщо є якісь зауваження, то з ними треба робити. <clears throat>
Дайте
Зробити.
В нормальних рамках, дивіться, я вас, ну сесія буде вівторок, ми не встигнемо.
Якщо буде сесія, щоб ми могли.
Давайте я пропоную, на наступний тиждень ми визначаємо день, час.
А, так, так. Угу.
Я готую листа на голову обласної ради для того, щоб нам дав малу сесійну залу.
Угу.
Ми зустрічаємося в малій сесійній залі. Ви приходите з плакатами чи без плакатів. Ви собі...
А плакати вже на нашу.
Проблема.
Тут ну, ми будемо говорити, звичайно, так.
Та, тобто ми, якщо є проблеми, ми сідаємо, ми обговорюємо ті питання, які стосуються, щоб якось, ну, по-людськи, то нормально.
Тут не потрібно.
Представтесь, будь ласка.
Балицький Олексій. Балицький. Ви беріть всі
Сьогодні нараді.
По екології.
питання, що ми просто... Я в свою чергу запрошую керівника Львівгазу, пан Зленько, Володимир Зленько, запрошую.
Угу. Зеленко, Зеленко, так.
Давайте ми собі просто, давайте такого. Я пропоную наступним чином. Записуйте мій номер телефону. Так, я, я депутат обласної ради, ну і керівник департаменту екології. Бо мені... Запишіть собі мій номер телефону. Ви у Львові? Чи
Ми під'їдемо і
Так, так, так.
у Львові? То приїдьте завтра, будь ласка.